Що цікавого чекає на мене в найближчі 2 тижні? Відпустіть всі думки. Думаю тільки про себе. Що цікавого чекає на мене в найближчі 2 тижні? Ну, зараз подивимось. Так, у нас тут пентаклі, пентаклі. Це трошки розтірялась, у мене нова колода. І роздивилася малюночки, тут в мене вони таро опозиції. Вони, дивіться, і в плюс, і в мінус, того я трошечки зараз. В общем, на найближчі 2 тижні, правильно, що цікавого чекає мене? По четвірці пентаклів, от якась монеточка у вас з'явиться буде, але важливо, щоб ви її, якщо і витрачали, то витрачали на те, що планували, а не так, що, знаєте, вона з'явилась, може, ви й не очікували. Ви її не тратьте. Нехай вона полежить оці 2 тижні, якщо дійсно, якщо це більш така вагома, тим більше, нехай просто лежить. Не витрачайте. Вона вам знадобиться. Або якщо у вас є справа якась, куди ви вкладаєте всі сили, енергію, сили, от зосереджені на ній, от якщо це щось таке, то туди можете дійсно витрачатись. На щось, на те, що не планували, не потрібно. Да, і по сімці кубків, от саме про те, що я кажу, не варто думати, у вас очі, знаєте, ви так можете бути, як я, трошки транжирою, ви заходите в якийсь магазин, це неважливо, продуктовий якийсь там просто магазин, у вас очі розбігаються, ви хочете те, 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 і такі отак от. Як є монеточка, ви отак от. От, не потрібно цього робити на найближчі 2 тижні. Нехай ваші грошики, хоч невеличка сума, полеже. Вона вам знадобиться, ви знаєте, але якщо дійсно це справа, над якою ви давно працюєте, яка для вас є дуже важливою, от там можете дійсно їх потратити, але краще не транжири. Ну, якась така порада. Ну, така от.